Шостий тиждень розробки позаду. Цього разу основний акцент був на створення конструктора рівнів. Це зовсім інша механіка з новим персонажем. Так, так, саме персонажем. В рушії будь-що, чим ви керуєте, вважається персонажем. У випадку конструктора це блок цегли, яким ми рухаємо по полю, та можемо перемикати його на інші типи – бетон, траву, воду чи кригу. Коли ми натискаємо кнопку розміщення, на місці нашого блоку з'являється обраний об'єкт. Якщо спростити, є фабрика, наш персонаж, який випускає різні продукти, блоки. Ми керуємо фабрикою, а вона видає потрібний продукт. Це наш блок. Ще одна цікава річ – це розділення рівнів. У грі основне поле бою – це один рівень, оточення навколо – це інший рівень, а конструктор рівнів – це третій рівень. Тепер, коли ми запускаємо гру, вмикається ігрове поле плюс фон. Коли ми запускаємо конструктор, то запускається конструктор плюс фон. Таким чином, фон спільний, і будь-які зміни в цьому, в ньому одразу відображаються у двох режимах. Це саме та технологія, яку часто використовують великі студії, коли кілька команд одночасно працюють над різними частинами рівня. Коли ж рівень у редакторі готовий, ми просто передаємо його у гру і можемо тестувати бої на ньому. Пограти, ну, пройти рівень, який ми створили. Звісно, не обійшлось без багів. Завдяки конструктору виявив помилку. Бетонний блок генерувався неправильно. Замість цілого блоку з чотирьох частин створювалася лише четверть, а нижні сегменти відображалися як три частинки замість двох. Налаштовано збірку проєкту. При умові очистки зайвого зібраний проєкт займає об'єм до п'ятдесяти мегабайт. І коли в нього, в ньому буде мінімальна кількість багів і реалізовані всі класичні механіки, буде випущена демка з можливістю пограти в декілька рівнів. Але треба зробити і пофіксити дуже багато. Е, я конструктор навіть не запускав в мережевому режимі. Там теж багато роботи.
Лише головний гравець матиме змогу створювати рівень, а клієнти повинні мати можливість спостерігати за процесом. Також треба урізноманітнити танки. Ну, як хто в курсі, то в класичному режимі чотири типи ворогів. Додати базу, додати бонуси. До речі, бонуси в мене вже є, але треба е, зробити механіку їх спавну. Тож ми з вами ще зустрінемось. І якщо вам цікаво спостерігати за процесом, то прокоментуйте, натисніть лайк і підпишіться, щоб не пропустити наступне відео. Дякую за увагу, до зустрічі!